Хмельничанка Тетяна – мати двох синів, обидва військовослужбовці. З початку повномасштабного вторгнення вони стояли на захисті Маріуполя. Старший загинув, його тіло досі не повернули, а молодший вже майже рік в полоні.
Останній раз звісточка була від обміняних полонених. Вони сказали, що він знаходиться в Донецькій лікарні. Наскільки зможу, настільки я долучаюся. Якщо є якась нагальна потреба не прийти, то я, звісно, не приходжу. Але тільки є можливість, то я обов'язково йду, тому що я знаю, що потрібно говорити світу за наших військовополонених.
Стільки ж часу чекає на свого сина з полону і хмельничанка Світлана. Нині обидві жінки разом з десятками інших рідних та знайомих військовополонених вийшли на чергову безстрокову акцію «Поверніть героїв додому».
З вересня місяця ми не знаємо про нього нічого, але знаємо, що він знаходиться на території Росії. Чекаємо, молимося за всіх, чекаємо кожного.
Акцію влаштували вже 34-й раз. З моменту першої більше 10 військовополонених, рідні яких виходили на мирний мітинг, повернулись додому. Серед них і військовослужбовець з позивним «Вектор». Чоловіка обміняли в жовтні, тепер він разом із дружиною намагається щоразу долучатись до ходи.
Там взагалі не знають, що таке це конвенція Женевська. Вони, ну там нема. Били всіх, катували всіх. От, мене там, ну, мені пощастило тільки, що мені зламали 3 ребра і все. Всі наші хлопці молодці, там тримаються. От, і треба якмога швидше їх повертати. Тобто треба привертати увагу суспільства, от, тиснути на владу, на міжнародні інститути, давати розголос, і тоді швидше наші хлопці прийдуть.
Традиційно хмельничани колоною з плакатами та гаслами крокують від дитячого світу до кінотеатру імені Шевченка. Цього разу маршрут змінили. Завершили ходу біля Ангела Скорботи. Там з лампадками вшанували пам'ять загиблих захисників в Оленівці. Саме сьогодні минуло 8 місяців з дня трагедії в колонії.
Трагедія не тільки, я вважаю, в масштабах України, а в масштабах всього цивілізованого світу, тому що в 2022 році загинули громадяни на своїй землі, на окупованій ворогом землі, заживо згорівши в важких муках, без надання медичної допомоги, без надання шансу на життя. Ну, це дійсно просто злочин проти людства.
Наступну акцію заплановано на 7 квітня.
Навіть на території Російської Федерації їм говорили про те, що за вас борються, проводять акції, за вас стоять і вас чекають. Віримо в перемогу, дякуємо Збройним силам України і закликаємо людей підтримувати.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.